Лев Данилович – постать, яка поєднує в собі силу меча, гостроту розуму й амбітність правителя, здатного розширити кордони свого князівства й утвердити його серед великих держав свого часу. Народився він близько 1228 року у родині славетного Данила Галицького, короля Русі, людини, яка здобула корону з рук папи Римського, але водночас уміла тримати рівновагу між Заходом і Сходом. Дитинство Лева минало в епоху постійної загрози. Монгольські набіги, напружені стосунки з Польщею, Литвою та Угорщиною – усе це формувало його як майбутнього воїна й політика. Ще хлопчиком він супроводжував батька у військових походах. Не раз Лев бачив, як похмурі обрії лінії монгольських туменів насуваються на міста і села, і чув крики тих, хто намагався врятуватися. Так він зрозумів, лише сильний правитель зможе зберегти землю і людей. Юний княжич навчався не лише військової справи. При дворі його батька перебували посли з усієї Європи, від німецьких лицарів до венеційських купців. Лев чув різні мови, бачив різні звичаї і з ранніх літ почав розуміти, що іноді слово може бути гострішим за меч. Одруження Лева з Констанцією, дочкою угорського короля Беллі IV, стало однією з перших великих дипломатичних перемог у його житті. Цей союз не лише укріпив мир між двома сильними державами, але й дав Леву змогу впливати на політику Центральної Європи. Угорський двір став для нього школою європейської дипломатії. Після смерті Данила у 1264 році почалася нова епоха. Лев отримав у володіння Галичину, а його брат Шварно – Волинь. Але вже тоді Лев мав у серці непохитне прагнення зібрати всі землі під своєю рукою. І він це зробив, не відразу, але впевнено, використовуючи союзи, військові акції та іноді хитрість. Його амбіції вивели Галицько-Волинське князівство на новий рівень. Лев приєднав Люблінську землю, розширив вплив на Закарпаття і навіть поширив свою владу на території, що нині належать Молдові. Одним з його найбільш значущих кроків стало заснування Львова, міста, яке швидко стало торговим вузлом і серцем його держави. Львів часів Лева – це вулиці, повні ремісників і купців, дзвони, що кличуть на торг, запахи спецій зі сходу і свіжого хліба з місцевих пекарень.
Кам'яні мури захищали місто від ворогів, а ярмарки притягували людей з усіх кінців Європи. Тут можна було зустріти і татарського купця, і німецького майстра, і вірменського торговця вином. Лев не боявся укладати союзи навіть з татарами, якщо це допомагало досягти його цілей. Його стосунки з Ордою були складними: то він разом з ними йшов у похід на Польщу чи Литву, то раптово ставав їхнім противником. Він умів чекати слушного моменту, і часто саме це вирішувало долю його походів. Проте не всі його плани мали успіх. Спроби підкорити Польщу чи Литву часом завершувалися важкими поразками. Але навіть тоді він не здавався, швидко відновлював сили та знаходив нові шляхи до мети. Його правління тривало понад 3 десятиліття. За цей час Лев Данилович зумів утримати державу в складних політичних умовах, зберегти незалежність від Золотої Орди та зробити свій Львів одним з найважливіших міст регіону. Помер він близько 1301 року, залишивши по собі об'єднану і зміцнену державу, а також славу правителя, який умів тримати баланс між мечем і словом. І сьогодні, коли ми проходимо львівськими вулицями, вимощеними каменем, чи вдивляємося в давні храми, ми несвідомо крокуємо слідами Лева, того, хто зробив своє місто і свою державу символом сили, мудрості і незламності.
Любиш захопливі легенди, неймовірні факти та історії, які оживають перед очима? Тоді ти потрапив у правильне місце. На каналі «Цікаві історії» ти відкриєш таємниці минулого, про які мовчали підручники, і поринеш у події, що змінювали світ. Натисни «Підписатись» прямо зараз, щоб не пропустити жодної пригоди. Твоя подорож у світ найцікавіших історій починається тут.